Ви вже курсі? Ви маєте на увазі смерть ще одного працівника адміністративної групи? Ні, я дещо нове. Міністр викликав мене для розмови. В південному сході міста виявили труп ще одного працівника адміністративної групи реаліті шоу. Не хочу я більше цим лайном займатись. Досить з мене цього шоу. Битву любить, коли нижчі опускають вище. Нас реально зливають. Якщо твій режисер-ідіот, то це не означає, що ідіотом є його батько. Просто організатори, включно з тобою, допустили на шоу людей з вулиці, не перевіривши, хто вони. І ті люди принесли на шоу свої звички, своє минуле, наркотики. Зв'язки з порної індустрії і таке подібне. Ти так проби легенько Мілу по всіх базах, інших також пробий. Я повинен знати, хто мене не любить.